5 минут. Прошу.
Дозвольте, шановний
Одну минуту. Одну минуту. Сейчас. Он и вы следующий. Не вопрос.
Мене звати Юрій Кодзіза. Я до відома, я з 1 грудня я на Майдані після того, як розігнали, було криваве.
Юрий, я извиняюсь. Кто хочет поговорить вдвоем, втроем, выходим в коридор, разговариваем.
Пожалуйста.
Ребят, вам дали время, вы выступили. Зачем вы дальше продолжаете балаган? Скажите.
Давайте, каждый хочет высказаться. Все.
Послухайте, будь ласка.
5 минут.
Я не збирався брати слово, але тут просто заділо те, як виступив пан журналіст. Я сам з Волині. Тут є організовані, ми всі знаємо, в кожному будинку є організовані комендатури і прес-центри. Як вони працюють? Це фактично ця сама бюрократична система, яка і була. Я пробував відбити, не відбити, а виділив собі ділянку для територіальної громади у українському домі. Я її вже добиваюся, після того, як її другий раз звільнили, я добиваюся другий суд. Мені не дають відповіді. Я зустрічався із Юрієм, комендантом Укрдому. Ні. Левченком. З Юрієм Левченком. Двічі чи тричі на день було таке, що зустрічався. Недоречно, нема часу, не туди, не сюди і все. Не інтерес моєї територіальної громади, щоб була влада будувалася знизу до верху.
Ребята, кто хочет поговорить вдвоем, имейте уважение. Ну что вы
Що касалося безпосередньо КМДА, я не сумніваюся, що тут такий самий прес-центр, і він точно так само працює. Я заходив в Міністерство телерадіомовлення, заходив там, мені треба було зареєструвати сотню. Я подав заявку, мені потрібно зареєструвати сотню. Добре, залишив свої координати. Я залишив свої координати. Хоча мені ніхто не перетелефонував. Хоча люди просто, ті, що розпадалися сотні, мене дуже багато знали, я постійно знаходився в українському домі. І вони до мене зверталися, щоб організувати, щоб це все, де розпалися, де не стало командира, ще там, вони зверталися до мене, давайте організуємо, давайте ми будемо разом, давайте те, давайте все. До сьогоднішнього моменту жодного телефонного дзвінка. Я не хочу, щоб воно таке було. Я поважаю думку кожного. Але я не хочу диктатури будувати на диктатурі. І не дозволю будувати диктатуру на диктатурі. Всім.
Шановні, пропозиція. Пропозиція, щоб зменшити цей настрій. Я знаю пана Анатолія, який є лідером цього заходу, так? Порядним і бойовим людиною, яка в мирні часи. Але ми робили цю революцію не для того, що кожен заходить куди завгодно і робить те, що хоче. Тому я себе вважаю як організатором цього заходу, від вас всіх прошу пробачення комендатуру цього будинку, прес-центра, тому що вони це робили тут не для того, щоб кожен приходив, порядна людина приходила і робила заходи, не інформуючи, не получати дозвіл. І тепер Я комендант штабу Союзу спілки офіцерів України. Прийшов сюди, у нас зараз засідання спілки офіцерів України, але прийшов сюди, поучаствував у цьому заході. Я не знав, що він не був зареєстрований. Це помилка наша. І ми повинні робити порядок завжди. З цього починаємо.
Принимаем.
Тепер прошу, ми приймаємо всіх, хто тут, комендатура, учасники і так далі. Включається. Пропоную проголосити, як там, порядок денний, затвердити, що там, я чуть-чуть запізнився, чи вибрали ви голову, секретаря, чи не вибрали. Давайте порядок, і все. Приймається на наше вибачення.
Серйозно, Маркіян, значить, поначалу, просто ви запізнилися, поначалу проголошувалась повістка денна і голосувала. Хто запізнився, ми ровно 15:00 розпочали. Так як це в нас продовження Ради засідань, засідання Ради громадських ініціатив, яке ми започаткували ще в українському будинку, це вже, виходить, п'яте засідання. От. Тому секретарем от, зборів я протоколірую, коли якщо ви хочете, хтось інший протоколірує, то питань немає.
Не в цьому питання. Ви як руководитель, давайте підтримайте мою пропозицію.
Не, руководителя 2 неділі назад обрала Смотри, руководителем цих ради обрали 2 неділі назад Константина Григоровича Ільченко.
І щоб більше такого не було.
Він як керуючий. От, начальником штабу от, обирали.
А хто його обирав, я перепрошую.
Валерій
Ви мене не зрозуміли, пане Анатолій, якщо
Ви мене не Я його
Це інше, Константин, якщо треба озвучити по новій,
Пане Анатолій, Пане Анатолій, якщо ви зараз не попросите про те, що я пропозицію, не затвердите, що ми вибачаємося. Вибачаємося, я просто піду звідси. Я не буду участвувати в тому засіданні, які
Значить, ми з комендантом узгодили, щоб ми узгодили всі позиції. Перезнайде він, в інших випадках будемо далі узгодити всі позиції.
Все, всем понятно.
Тому перепрошую, якщо із-за того, що не допрацював, я перепрошую вибачення перед комендатурою.
Нету проблем. Так, все, Толя, все, 5 минут.
Це повинно
Я дам вам. Я
Шановне високе зібрання, я теж почну з біографії.
Внимание, тихо. Потом вы.
Я на цій землі з 10 серпня 1949 року. Звуть мене Володимир, прізвище Ананій. Я є головою Всеукраїнської громадської організації Асоціація вівчарів і козівників України.
12
Пожалуйста, тихо там. Кто хочет поговорить в коридор?
Листопада створена Громадська рада Майдану. Я є членом цієї громадської ради Майдану. З 23, з 22 грудня створено громадське об'єднання «Майдан». Я є членом цієї громадської організації.
Можна тихіше?
Я тепер хотів би до вас звернутися. Я нічого проти не маю того, що ці громадські організації, ініціативи ростуть як гриби, дай Боже їм всім здоров'я. Але коли я тільки зайшов сюди в зал і почалося оце зібрання, я думав, що щось там не те сталося на Україні. Всі щось тут керівники російською мовою. До речі, розібрався. Південь, схід, це нормально. Але знаєте, чим я займаюся на Майдані? Коли війна, воюю, коли немає війни, я їду в село і піднімаю село, там ще кінь не валявся. Там треба робити революцію. То я пропоную, шановні, давайте свої пропозиції з того, що тут написано, воно вже все майже створено, все зроблено у Верховній Раді по тими політичними партіями, які ми так дуже ненавидимо. Сьогоднішнє наше зібрання зводиться до того, що нам зайвий раз сказати, які вони погані, ті політики, які погані політичні організації.
А можете озвучити, що
Я думаю, що, будь ласка, Хай це собі буде.
Не мешайте.
Але я би просто хотів би, щоб я пропоную, я зараз не можу тут більше присутнім бути, бо в мене своєї роботи до біса, треба їхати в село. Їдьте до себе, на свої місця і піднімайте там, робіть що-небудь. Щоб там підтримали, і там робіть революцію, там робіть люстрацію. Бо я вчора вранці приїхав зі Львову, я дуже поважаю, я в Івано-Франківську народився. Але ви знаєте, що мені сказали? Я кажу, що ви їдете в Київ? Там зараз отак народу, там вже все зроблено. Ми їдемо підтримати. Кажу, а ви в себе не маєте регіоналів? А ви в себе не маєте корупціонерів? А ви в себе не знаєте людей, в себе, своїх сусідів, хто робив фальсифікації на виборах? Чому ви їм руки, ноги не поперебивали, щоб вони більше не робили фальсифікації? Ні, каже, то сусіди, нам в очі дивитися один одному, наші діти дружать, а в Києві це легше робити. Так от робіть в себе вдома, а я поїхав робити.
По порядку денному.
Не до вас, до організаторів.
Ні, якщо до мене є, будь ласка, я в коридорі.
Якщо це рада, я вибачаюсь, Дудка Валентин, лікар профспілковий лідер, Рада громадських ініціатив Майдану. Є офіційні громадські організації України. Вони були попереджені офіційно про зібрання. Вони були запрошені сюди. Ні. Тоді чому і на якій підставі ви взяли на себе це? І хто іще тут може повноваження ваші підтвердити? Це запитання.
Хорошо. Значить,
Мы, очевидно, здесь будем говорить и признаваться друг другу в любви или ненависти еще очень долго. Еще раз повторяю. Я вот как раз вопрос, я должен ответить на вопрос. Поэтому Рада инициатив Майдану на сегодняшний день официально насчитывает 70 организаций, которые зарегистрированы на Майдане, которые стоят. Это первое. Второе. Мы выходим с очередной инициативой, которую представляют эти 70 организаций. И просим вас, пожалуйста, прочтите. Кто хочет поддержать, поддержите. И поедем домой, кто во Львов, кто в Луганск, делать революцию окончательно. У меня все.
Дозвольте, я скажу.
Сейчас.
Дозвольте.
5 минут.
Представлюсь.
По регламенту можно вопрос?
Тихо.
Не, я
Подождите, по регламенту,
Подождите, подождите. Выступит человек,
Ви слухайте, я представлюся.
Подождите, по регламенту вопрос.
Говорять про ні про що.
По регламенту вопрос.
Пожалуйста, не берите на горло. Выступит человек.
Регламенту вопрос.
Я дам вам слово.
Если у нас сборы, регистрация была или нет? Мы выступаем.
Я вам дам- я вам дам слово.
Протокол ведется, легитимность сборов будет чи нет?
Чего вы кричите? Чего вы кричите? Дайте человеку слово. Я дам вам слово. Скажете, не поднимайте тут Шухера. Я слушаю. 5 минут.
Так, представлюсь.
Не объявлено, сколько присутних и вы
Дайте человеку, не делайте балаган. 5 минут человеку. Вот, вот, вот.
Представлюсь. Журналіст Ігор Желізко, власник трьох телерадіокомпаній. Ми ведемо боротьбу вже 5 років. За цей час мною двічі пролито кров, нанесено 15 ножових поранень. Ми постійно пікетуємо прокуратуру, пікетували. І зараз ми нагнітали для того, щоб був цей Майдан по засобах масової інформації. Я прийшов з конкретними пропозиціями, а не з тими, щоб говорити ні про що. В нас є рішення судів, є проведені слідства про реальні арешти ще середньої ланки чиновників, які і є розсадником корупції. На даний час ми виїжджаємо у Волинську область, починати будемо звідти, для того, щоб перекрити кисень від катів з державного бюджету у великих, надзвичайно великих розмірів через шахти, крадіжки підприємств, розвалу економічного потенціалу нашого, бо людям треба жити, людям треба їсти. І якщо говорити отут ні про що, ось те повториться 2004 рік. Давайте все переведемо на економічний лад. Нас страждає економіка.
Люди на грані ніщоти, нижче ніщоти. Чому? Тому що середня ланка правоохоронних органів, особливо прокуратури, практично ні про що і ніколи не порушувала кримінальні справи на крадіжки майна, крадіжки з бюджету в особливо крупних розмірах. Я розробив систему нову на нашому законодавстві. Це крадіжки майнових прав та обов'язків. Стаття 190 про це визначає це майно, хто юрист знає.
Шахрайство.
Стаття 190 Цивільного кодексу.
Полминуты.
Майно.
Полминути.
І за це мене нагородили орденом за заслуги перед вітчизною. Хоча вони цього боялися. І хоча я постійно там, в прокуратурі, з прокуратури в суд, знову пікет, і ми так 5 років боремося. І я сьогодні прийшов для того, щоб продовжити. Майдан тільки починається. Якщо ви цього не усвідомите, України не буде. Запишіть мій телефон.
Пишемо.
067 676 21 32.
Фамілія.
Желізко Ігор. Зараз хвилиночку ще.
Ладно, багато людей. Ми вас почули, телефон взяли.
Зголошуйтеся на виїзд з нами.
Окей, молодець. Браво.
Тихо. Тихо.
Олег Олійник, правник, член громадської ради Майдану. Шановні колеги, оскільки співвітчизники, оскільки ми спостерігаємо, що немає дисципліни в нашому засіданні,
Тихо. Буде зараз.
буде то буде, я кажу, що немає. Оскільки не дотримується виступаючи порядку денного.
Шановна громада, я вибачаюся, я перерву це все, вибачте, будь ласка.
Це все порядок,
Я вибачаюся, дуже вибачаюся. Я побачив тут Валентину Семенюк, я думаю, кому відомо, кому невідомо, хто це. Якщо ви бажаєте далі слухати це, хто бажає оце слухати, то слухайте далі.
Семенюк ще ніхто не слухав і слухати не буде.
А почему она здесь присутствует?
Послухайте, дайте я скажу, почекайте.
Ми не запрошені.
Якщо бажаєте оце все слухати, цей бред, слухайте. Хто не бажає це слухати, просто можете.
Постривай, що ти рот закриваєш?
Я не закриваю.
Ти вийшов,
Я не закриваю.
Хлопці,
Заспокойтесь, будь ласка. Кожна людина, яка сюди прийшла, їй теж болить. Вона має право висловити свою думку. І, будь ласка, зупиніть балаган. Вибачте, будь ласка, ми її не запрошували. Вона прийшла,
Говорим про полную перезагрузку. Всех людей!
Не треба цього робити.
Так, кому не подобається, взяли вийшли.
Мы разберемся. Мы пришли, а делать. Алло, распускай мужчина Майдан. Мы не хотим.
Я не
Вы не уйдем отсюда, ни я, никто.
Ніхто не піде.
Давайте делать балаган.
А не за політику.
А не будет политики, а не будет политики. Это не будет народ.
Хлопці, дякуємо за вашу позицію. Спасибі велике.